В Україні запустили електронну карту послуг у громадах для ветеранів війни. Про це йдеться на сайті Міністерства у справах ветеранів. На карті ветерани, ветеранки, їхні родини та сім'ї загиблих захисників і захисниць можуть знайти послуги, що пропонує їм держава, а також недержавні та міжнародні організації в тому чи іншому регіоні. Знайти карту можна на платформі «Е-ветеран». Більше про це говоритимемо далі. А РусланПриходько, заступник міністра у справах ветеранів України, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Руслане, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Бажаю здоров'я. Доброго дня.
Доброго ранку.
Пане Руслане, розкажіть, будь ласка, більше, а як така електронна карта допоможе ветеранам, а яку корисну інформацію вони можуть там знайти?
Перш за все, хотів би сказати, що е, доволі розповсюдженою проблемою, яку визначають саме ветерани війни і члени сімей загиблих захисників і захисниць України, це складність в доступності інформації, деякі послуги вони можуть отримати. Більше того, в минулому році наші партнери з Міжнародної організації міграції в Україні проводили соціологічне дослідження, і серед тих проблем, які визначали саме ветерани і члени сімей загиблих, однією з них була недостатня поінформованість про ті можливості, які вони можуть отримати, те, що продукується державою або органами місцевого самоврядування. І дійсно на сьогоднішній день можна відзначити, що є певна складність в отриманні інформації. Не завжди ветерани можуть вчасно отримати інформацію про ті послуги, які пропонує і держава, і органи місцевого самоврядування, особливо якщо ми говоримо про маломобільні групи ветеранів, які мають поранення кінцівок, також ті ветерани, які проживають в віддалених населених пунктах. Тому нами було прийнято рішення, що нам необхідно консолідувати всю наявну інформацію про всі можливості, які пропонуються ветеранам війни, для того, щоб максимально заохотити їх користуватися відповідними послугами і якнайшвидше і найефективніше реалізувати їх повернення в цивільне життя. Тому з цією метою було спільно з МОМ України розроблено відповідний сервіс і в подальшому наповнено разом з обласними військовими адміністраціями і усіма територіальними громадами України наповнено відповідними можливостями для ветеранів.
Власне, розкажіть трішки більше про ці послуги, які зібрали на порталі, що саме, що саме там зможуть ветерани і їхні рідні знайти.
Ну, перш за все, на порталі «Е-ветеран» існує створена нами база знань, в якій передбачені повністю весь перелік всіх державних пільг і гарантій, які можуть скористуватися ветерани війни, члени сімей загиблих. Проте у нас е, органи місцевого самоврядування відповідно до закону мають право за власний рахунок запроваджувати додаткові можливості. Більше того, на сьогоднішній день величезну кількість послуг предоставляються і надаються як громадськими об'єднаннями, благодійними фондами, бізнесами і недержавними інституціями. Тому на відповідній мапі консолідована вся наявна інформація про такі можливості і послуги. Якщо говорити про саму е-карту послуг, то хочу зазначити, що вона в своїй структурі містить три ключові сторінки. Перша – це та, яка зараз відображається на екрані в ефірі, яка містить повністю статистичну інформацію в розрізі кожної області і громади, там, де можна також від існують всі необхідні інструменти фільтрів за категоріями, за типами, видами послуг і так далі, для того, щоб ми могли навіть в кількісних показниках побачити активність навіть залученості органів місцевого самоврядування, наскільки активно включаються і запроваджують відповідні можливості для ветеранів війни. На другій вкладинці ветеран війни може зайти і знайти повністю весь перелік доступних недержавних, підкреслю, а саме пільг, послуг і можливостей, які створюються органами місцевого самоврядування в кожній конкретній громаді. Оскільки це дуже важливе питання, оскільки дуже часто декларується, коли там, наприклад, в обласних центрах ветеран може отримати величезний перелік послуг, але якщо повернутися до громади, то там е, це або взагалі відсутнє, або якісь лічені е, послуги. Натомість в інших е, територіальних громадах існує прям цілий перелік таких послуг. З цією метою, для того, щоб максимально наблизити доступність цієї інформації, було створено і наповнено таку карту. Вона містить не тільки назви тих послуг, які може отримати ветеран, а й безпосередньо коротку інформацію про них і, що найголовніше, повну інформацію про суб'єкта надання такої послуги, а також контактні номери телефонів для того, щоб ветеран міг зручно набрати, дізнатися всю необхідну для нього інформацію і розуміти, як і де, яким порядком скористатися цими послугами. Якщо говорити про характер послуг, то вони абсолютно різні, починаючи від е, е, просто грошових виплат і закінчуючи е, послугами з адаптивного спорту, культури, дозвілля, е, навчання ветеранів в ай ті-сфері з подальшим працевлаштуванням і так далі і тому подібне. Тому цей перелік максимально різноманітний. Е, ну і знову ж таки е, хочу сказати, що е-карта послуг на сьогодні перебуває в стані оновлення і наповнення. Ми її стартували у вівторок, і на цей момент нами спільно з нашими колегами з усієї України було наповнено понад сім тисяч п'ятсот послугами. Якщо говорити про сьогодні, то їх вже більше, ніж вісім тисяч двісті. І ми будемо дожимати це питання для того, щоб максимально залучити всіх державних і недержавних гравців до надання підтримки ветеранам війни і створення всіх необхідних можливостей, які б сприяли поверненню ветеранів до цивільного життя.
Якщо ми говоримо про ветеранів, розуміємо, що це люди в тому числі і з пораненнями, з травмами, з травмами рук, з травмами органів зору. А наскільки інклюзивною є ця карта, наскільки доступною вона є для людей із травмами?
Ну, на сьогоднішній день в базовому варіанті передбачені ті можливості, які е, дають можливість переважній більшості ними скористатися, але підкреслю, з моменту запуску цієї електронної карти е, ми ще не отримували жодного звернення про те, що вона є певним чином недоступною. Були там якісь е, буквально пару технічних звернень, коли в піковому навантаженні у когось вона не відобразилась, але наразі всі ці помилки усунені, і відповідно, якщо виникатимуть такі звернення, то ми будемо дуже оперативно на них реагувати, спільно з нашими партнерами вживати всіх необхідних е, заходів. Підкреслю, це не останній цифровий інструмент. На сьогодні е, ми запускаємо цілу низку цифрових інструментів і ресурсів, і наша стратегічна мета – створити таку інформаційно-комунікаційну інфраструктуру, в якій всі сфери ветеранської політики, всі напрямки будуть мати своє відображення у цифрі, адже цифра – це не тільки про зручність, а й відповідно про доступність в отриманні, в першу чергу, інформації, можливості скористування такими послугами. Нещодавно нами було запущено електронне посвідчення ветерана війни в Дія разом з нашими стратегічними партнерами Міністерством цифрової трансформації і програмою підтримки розвитку ООН в Україні. І ми продовжуємо розбудову нашої інфраструктури інформаційно-комунікаційної мережі. Незабаром ми будемо випускати в промислове використання ряд ще надважливіших інструментів, таких як в першу чергу електронні інструменти для отримання статусів як учасника бойових дій, так і особи з інвалідністю внаслідок війни, члена сім'ї загиблого, це і електронний витяг з єдиного державного реєстру ветеранів війни і низку-низку інших інструментів. Зазначу, що поряд з цим ми нещодавно також три місяці назад нами було запущено єдину ветеранську лінію, яку ми постійно розбудовуємо телефонну, і навіть в вашій студії ми давали про це інформацію, нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті сімнадцять номер такої лінії, для того, щоб максимально створити таку, е, таке середовище і таку інформаційну структуру, для того, щоб кожен ветеран розумів, що держава за нього турбується і максимально залучає до всіх тих можливостей, які надаються, максимальна поінформованість і, відповідно, консолідація зусиль всіх гравців, державних і недержавних, підкреслюю, для того, щоб суспільство об'єдналося і в підтримці Збройних сил України, і в підтримці поранених військовослужбовців, ветеранів, осіб з інвалідністю внаслідок війни під час їх повернення до цивільного життя.
Дякуємо, пане Руслане, за ці пояснення. Це був РусланПриходько, заступник міністра у справах ветеранів України. Нагадаємо, в Україні запустили електронну карту послуг у громадах для ветеранів війни.